На межрейках стукіт коліс, у пітьмі світлофор кольорами завис, сірий щебень, шпал криозот і гудки. За обрій течуть сталеві річки. Рейки тримають намічений шлях, потяг пронісся мерехтінням в очах. Він проминає малі полустанки, великі вокзали чекають зупинки. Тони металу на рейках скрегоче, а на пероні люд сміється, хтось плаче, хтось проводжає, хтось зустрічає, хтось дочекався, а хтось ще чекає. Рейки блищать. Це означає, що потяги ходять, пантографи підняті, наче вітрила, гудки, як фанфари, в чистім небі лунають. Моя залізниця – це краса чарівна і могутня сила. Хай день залізничника буде сонцем в бокалі, і в усмішках рідних і близьких людей. І колія долі із міцної сталі, і блиск діамантний щасливих очей.